Всім гарної пори доби. Хто підписаний на канал, можливо, бачив відео мого Мінська. Ось в такому стані він був, в такому вигляді. А ось в якому вигляді він має бути, що я планую з ним зробити. Хочу зробити його не кросовий варіант, а щось на зразок трекер, його ще називають, може там, ну не скремблер, скоріш до трекера. Багато роботи було зроблено, вже багато буде перероблено. Можете побачити, що неправильно сконструйований маятник і так далі, і так далі. Але конкретно в цьому відео я вам покажу, як перевести штатне колесо заднє Мінськ на більшу зірочку від кросових мотоциклів ем, або під байків і під дисковий тормоз. Саме ступицю Мінськ, не купуючи іншу ступицю, все на штатних матеріалах. Маємо штатну ступицю Мінськ. Ці отвори нам доведеться зробити в процесі переробки. По заводу ось з цих точок і до центральної осі сюди йдуть перегородки. Вам доведеться їх спиляти або на токарному станку, якщо є така можливість, якщо є такі різаки, чи закріпити, бо там не кожен токар за таке візьметься, або вручну бормашинкою, але не зачіпати ось ці опорні стовпчики. Бо на токарному станку токар мені перевіряв, ці опорні стовпчики перпендикулярні осі повністю, тобто вони відбивають нульову поверхню, до якої відштовхуватись в процесі переробки. І також по можливості проточити центр, тобто щоб рівномірний був циліндр такий собі, однакового діаметра. Ось ця болванка просто вкидається сюди. В цьому місці у нас є отвори просверлені, ми просверлили, дозволяє конструкція між демпферними колодцями оцими на шість болтів. Тут у нас різьба нарізана в алюмінію, по можливості можна ще зверху гайками дати, я думаю, зайвим не буде. А тут у нас проточка під диск. Сюди закручується диск, сюди закручується пластина. Все дуже просто. Розміри пластини зараз вам скажу. Внутрішній діаметр п'ятдесят один. Ось цей діаметр внутрішній п'ятдесят один. Тут трошки менший, тому що посадочне місце під, скажу. Посадочне місце під диск п'ятдесят. Тут у нас розмір п'ятдесят. Тут п'ятдесят, тут п'ятдесят один. п'ятдесят один, п'ятдесят. Зрозуміло, так? Зовнішній діаметр під діаметр диску, тобто в моєму випадку це дев'яносто. Але якщо ви будете брати там інший диск, не обов'язково ж такий, ви будете підбирати по розміру самого диска. Це не принципово, цей розмір індивідуальний під розмір диска. Цей розмір для ступиці Мінська, він універсальний. Зовнішній діаметр у нас сто п'ятдесят один, зовнішній діаметр. Але все ж таки він залежить від того, наскільки у вас велика вироботка по м- самому барабану гальмівному. Найкраще це в будь-якому випадку проточити цей розмір і підігнати ось цих два розміри. Товщину я вибрав двадцять міліметрів. Хоча краще, мабуть, вибирати товщину по товщині стінки самої ступиці, тому що вона конструктивно вже розрахована. Я думаю, що більше, ніж вона є, не потрібно. Мені здається, можна було б сім міліметрів Спокійно робити сім міліметрів. Зараз зберу повністю і покажу іншу сторону, де під кросову зірочку. Ось така конструкція в результаті у нас виходить. Готова ступиця під дискове гальма. Болт цей просто для показухи наживив. Сюди будуть всі болти під шестигранник, як, в принципі, на всьому мотоциклі. Тепер покажу, як поставити ось таку зірочку на п'ятдесят два зуби. Зірочка з підбайка, внутрішній діаметр п'ятдесят вісім. Ось маємо рідний демпфер, болти кріплення самого, самої зірочки, розмір посадочного місця шістдесят два. Розмір зірочки в нас п'ятдесят вісім. Тепер, наприклад, якщо ми просто посадимо зірочку сюди, розміри не будуть відповідати, оскільки через широку резину нам потрібно змістити зірку по відношенню до того, як була заводська, на сім міліметрів в сторону від колеса. Тобто нам потрібна проставка. Мало того, ми могли б просто, наприклад, сточити це місце або посадочне місце зірки і посадити зірку на штатне місце, якось її сюди примудрувати, просто прикрутити. Але нам потрібно її висунути на отаку відстань, на сім міліметрів. Для цього була зроблена ось така пластинка. Пластинка кидається сюди, тут під шестигранники підсверлюються отвори, вона прижимається, а тоді вже на неї закручується зірка. Ось така проста конструкція. Якщо у вас є знайомий токар, думаю, проблем ніяких з цим не буде. Зараз розміри вам повністю скажу. Товщина пластини без верхнього канта посадочного під саму зірку вісімнадцять міліметрів товщина пластини. Перший діаметр нижній, ось під оцей кант. Перш-, перший діаметр у нас, відповідно, шістдесят два, шістдесят два з копійками, щоб посадити його сюди. Ну, це якщо вам буде робити токар, ви принесете рідний демпфер, щоб посадити, виходить шістдесят два. Висота посадочного цього місця першого дев'ять міліметрів, тобто шістдесят два і дев'ять. Наступний, наступна сходинка у нас іде п'ятдесят п'ять. Ось цей середній діаметр п'ятдесят п'ять. Глибина його посадочного цього місця вісім і п'ять міліметра. Ну і останній сорок дев'ять і п'ять. Ну, грубо кажучи, п'ятдесят. І висота його під висоту зірки, відповідно, вісім міліметрів. Ось така конструкція. Механізм простий, доступний і комусь буде точно корисний. Якщо ви не збираєтесь ставити дуже широку резину, не збираєтесь змінювати конструкцію, а просто хочете збільшити зірку, тому розмір самої пластинки потрібно зменшити на сім міліметрів. І тоді ця зірка буде по осі відповідно до штатної конструкції. Ось такий механізм. І в результаті маємо ось таку ступицю. Ширина, я думаю, вам зрозуміло для чого. Зараз покажу гуму, яка має стояти. Впихнути ось таку гуму розміром сто двадцять дев'яносто вісімнадцять. І то шипи вже підрізані, щоб ланцюг не терся.
Всім дякую за увагу. Наступне відео згодом.